Тато, тато. Тато, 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 тато.
Куди пішла? Лише мені ще лимонад, може я ще лимону собі долию. Тобто долию води <laughs> до того лимону. І ще буде в мене лимонад 2.
А я ще свій не допила.
Ну, то тобі можна розбавляти, бо тобі все засильне, засильне. Можна ще трохи розбавити. А в мене вже все, лимон. Ні, ну мене теж.
А ти собі отак
Ну та де пальці пхаєш в чуже горня? Ну що взагалі вже чи що?
Просто видно собі зір забиває.
Та йди ти, Діана, знаєш куди? Ні, ну я ще такого не бачив. Ну то цирк просто на дроті. Взяло, запхало пальці в чужий.
Зараз було що.
Чужий. <laughs> Ти собі сполощи. Чужий стакан і жмякає чужі лимони. Ну то просто, розумієш? Отак би хотів зазняти, то навіть би не получив.
Може свій дати.
Та не треба мені твого.
Давай обміняємось стаканами.
Не будемо обмінюватися. Ну, то цирк просто. І вона ще тут тато, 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 тато є. Ні, то треба Діан, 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 Діана ти.